Ось на тому й ущухла злива. Розійшлися з під'їзду всі. А ти брела по струмках щаслива у загадковій своїй красі. Били блискавки ще тривогу, розтинаючи небосхил, і веселка тобі під ноги опустилась чудна без сил. Довго вітер уперто віяв, але чомусь і він тепер, зазирнувши тобі під вії, у волоссі твоєму вмер. Через вулиці на хололі, повз очей зачарований хміль, йшла ти в сонячнім ореолі, невідомо куди й звідкіль, йшла та й годі. Може, з роботи, в магазини чи на базар, дріботіли маленькі боти об розчулений тротуар. Не дивилася ні на кого. Йшла й не чула, напевне, ніг. Але щастя твоє ще довго голубіло з очей у всіх.